Уявіть собі. Ви самотній самурай у пастці в печері, оточений кровожерними канібалами. Ваше серце б'ється, як бойовий барабан. Але ви готові. Ви виймаєте свою катану. Лезо блищить у мерехтливому світлі смолоскипа. Це ваш єдиний друг у цій темряві. Перший канібал кидається на вас. Ви ухиляєтесь, і одним швидким ударом він падає. Але їх більше. Забагато, щоб порахувати. Вони наступають з усіх боків, скрегочуть зубами та розмахують грубою зброєю. Страх намагається поглинути вас, але ви перетворюєте його на зосередженість, на лють. Печера лунає від дзвону сталі та гортанних криків битви. Кожен помах вашого меча, кожен блок та удар – це танець між життям та смертю. Години здаються секундами. Ваші м'язи благають про полегшення, але ви не можете зупинитися. Ще ні, не поки останній не впаде. Нарешті, коли перші промені світанку проникають у печеру, останній канібал падає. Ви виснажені, скривавлені, але перемогли. Тиша оглушлива. Все скінчено. Ви пережили цю ніч. Самурай стоїть самотньо, важко дихаючи. Відлуння битви зникають у ранковому світлі. Це історія про самурая проти канібалів. Нічна битва навіки. Пам'ятайте, перед обличчям темряви мужність – ваша найкраща зброя.